Значит, смотри, это примерно середина. Это элемент у нас сюда пойдет. Тут двадцать один.
Сьогодні французькі благодійники вже вкотре подарували нам дві автівки з обладнанням і медикаментами. Французька сторона оплатила і реби. Сьогодні ж їх поставлять на автівки. І я думаю, що завтра, післязавтра, коли автівки зможемо поставити на облік, вони вже будуть працювати за призначенням. З Вовчанська ми починали. Тоді, але просто реби були тоді набагато простіші. Вони весь час удосконалюються, як і дрони. Тому сьогоднішні реби дуже візуально і відрізняються і технічно від того, що було на самому початку цього шляху. Російська сторона полює практично на машини екстренки, і за останні, ну, півтора-два місяці у нас пошкоджено сім автомобілів. Тому ця допомога дуже актуальна.
З'явилась е, велика кількість е, обладнання, яке робить на оптоволокні, і реби не, не можуть е, створити перешкод для них. Но для старих, для застарілих мавіки, F P V-дрони, вони створюють перешкоди і происходить втрата керування. Від п'ятдесяти до чотирьохсот метрів ці прилади можуть створювати перешкоди, зато є можливість спасти, захистити людей.
Les ambulances ont été financées par une entreprise française de La Rochelle, une entreprise de gestion d'hôtels, et une cagnotte qui a été une cagnotte en ligne, qui a été abondée par des amis, de la famille et des inconnus, tous français.
Машини швидкої допомоги були профінансовані французькою компанією з Ла-Рошель, компанія з управління готелями. Також був онлайн-збір коштів, який провели друзі, родина та незнайомці, всі французи. Вартість автомобілів швидкої допомоги становить приблизно чотирнадцять тисяч євро за один автомобіль швидкої допомоги, плюс вартість встановлення системи боротьби з дронами на кожне авто.
Le coût des ambulances est d'environ quatorze mille euros par ambulance, plus le coût de l'installation du système anti-drone par R E B. On est à un budget qui est aux alentours de trente-sept mille euros.
Отже, наш бюджет близько тридцяти семи тисяч євро.
Коли людина лежить під обстрілом або поранена, або від F P V-дрона, зараз дуже багато виїжджаємо, коли автівка знищена, люди поруч розкидані, і їм їх повинен хтось надати допомогу і відвести до шпиталю. Це саме наші бригади. Автівки підуть на, одна на Куп'янський район, а друга на Вовчанський, там, де якраз дуже гаряче. Ми працюємо для людей, поки є люди, які потребують нашої допомоги, звичайно, ми виїжджаємо.
C'est une guerre qui nous concerne. Euh, vous, le peuple ukrainien se bat avec énormément de, de courage, avec une détermination exemplaire.
Ця війна нас турбує. Український народ бореться з величезною мужністю та зразковою рішучістю.
L'Ukraine n'a probablement pas d'autre choix que de continuer à se battre, euh, plutôt que de se rendre à la Russie.
В Україні, ймовірно, немає іншого вибору, окрім як продовжувати боротьбу, а не здаватися Росії.
Nous pensons qu'il est inévitable que l'Ukraine continue à, dans son combat pour son Son autonomie, sa liberté et sa dignité.
Тож ми вважаємо неминучим, що Україна продовжуватиме боротьбу за свою незалежність, свою автономію, свою свободу та свою гідність.